Так, друзья, всем привет. Хотів зробити обзор на пресс-подборщик Rivierre Casalis 42. Може, трохи задувати. У нас вона, короче, вже десь, ну, більше 5 год. Хотів сказати, що ми тут робили по ній. Тюкує вона, звісно, багато, дуже багато. Ну, це в цьому году, що вже коров не так багато. Ну, тюкує. У нас десь опять истребители. Може, чуть, не чуть. Ну, не видно, я не бачу. Ну, вітер, конечно, у нас серйозний. Так. Робили ми по ньому, звісно, це у нас колесо бувало відпадало. Вал. Тут вал стоїть такий. Різьба постійно, гайка скручувалася. Поставили туди тоді другий вал, нормальна різьба, гайка. І все, і забули про цю поломку. Також робили ми повністю весь подборщик. Тут там подшипники стоять. Всі подшипники ну, поміняли. Поршень. Кожний год ми його достаємо. То що, бачите, теж все одно гне його, б'є. Ну, кожний год, короче. Бачите, колесо вже спустило, ми його накачували, ну все одно спустило. По в'язальному вроде би проблем не було. Так воно все в пилюгі. У нас просто, щоб пшениця лежала і ми не загнали його нікуди, а так він постійно ну, в боксі стояв, ну, в складі. Ну там. Буває, виділується. Молотком постукав. Ось сюди. Чи підтягнув ось цю пружинку, ось очки прижимаючи. Сильно його не можна мазати, то що якщо помазав дуже сильно оцю ось очки масленку багато налив. Все, і там крючок злітає. Злітає нитка і все, і не в'яже. Надо рукою лізти і вибирати.
Пресували в цьому году отакою ниткою. Це ВДшка. Я зараз покажу, де ми нею поливаємо. Отаку агро. Отакою ми пресували. Ну, вітер, конечно, холодний. Отут постоянно. Отак от. Ось це. Ось сюди ведешкою пшикаємо. То, що буває, не відбрасує. І оця не срабатує на тюк. І тоді починаються проблеми. Сейчас попробую одной рукой закрыть его. О, есть. Вот так. Постоянно лопаються оті пружини. Ну, що держать, що докидать, не докидать. Тут ми ось доварили були, щоб докидало нормально, тюк рівний був. Що тут ще ми робили? Ну, більше, мабуть, нічого. Ну, міняли. Не міняли. О, те постійно як поршень знімали, вибивали подшипник. Ну, а он. Есть. Хто бачить. Оночки він пішов. Отакі діла. Ну і в цьому году треба витягувати поршень. То що, бачите, побите. Надо ролики подивитися, там текстолітова пластина ще стоїть. Надо все буде поміняти. Якщо будемо, звісно, в цьому году щось косити, то що в нас війна ж іде. Отак воно все треба було його почистити. Ну, все стоїть. Ну, такі діла. В'язалка, нічого ми не робили. Отакі були в нас проблеми з ним. Ну і ігли. Ще забув за ігли сказати. Отам пружина стоїть в одному місці. І ось очки, бачите? Пружина стоїть. І оце ж її, якщо перетирає, оця у нас було перетерло, і не сработала защита, і бабах сразу. Ігли немає, а то і дві.
Ну, це таке, воно ремонтується, вариться. У нас є і запасні ігли, оце вже друга стоїть, а цю заварили. Отакі діла. Постоянно ці колеса, нову тільки резину поставили. Нову тільки купили. Наїхали, пробили десь на якісь кущері, чи м'яка, чи що. Кинули камеру, і все одно не працює. Спускає. От такі діла. Ну, друзі, будемо заканчивать на цьому відео. Спасибо тим, хто додивився мій ролик до кінця. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментарі. Всім пока.